Дорогі машинобудівники, наші рідні, близькі, друзі, родичі, шановні буковинці, вітаю всіх з наступаючим Різдвом Христовим і Новим роком. Ми всі переживаємо непрості часи, живемо не в прості часи. Для когось вони дуже важкі, а для когось трагічні. Іде велика війна. Кожен з нас працює і живе майже на межі своїх можливостей. МАШЗАВОД, хочу відмітити, наші працівники підходять до цього свята з непоганими показниками. Ми працюємо. У нас немає боргів по сплаті податкових платежів, комунальних платежів, по заробітній платі. Це наше досягнення. Але разом з тим, так само, як і в кожного, у нас є дуже великі проблеми. Я бажаю, щоб наші працівники, працівники машзаводу, наші колеги, які працюють поряд з нами зі сходу України, все пережили і вийшли з честю з цих випробувань. Багато людей зараз на фронті, наших рідних, близьких. На жаль, є втрати. Серед загиблих є і працівники товариства «МАШЗАВОД». Світла їм пам'ять і Царство Небесне. Хочу в ці непрості часи побажати кожному з нас, кожному впевненості, спокою, віри в нашу перемогу, здоров'я. Нехай ці святі дні ми відчуємо себе хоч трішки щасливими. Помолимось за тих, хто загинув, хто на фронті, тих, хто в полоні. Побажаємо їм найперше всього найкращого. Хай вони теж відчують нашу любов і нашу вдячність. Це дуже потрібно для них. І, як сказано в Святому Письмі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хай сьогоднішній день буде щасливий. Один день в житті, і це вже багато важить. Хай наступний день теж буде щасливий. І так ми переживемо ці важкі часи, і ми переможемо, Україна переможе. І ми знов станемо жити щасливо і багато, як ми жили до цього. <laughs> Да, ми жили щасливо, ми жили багато, але все одно були незадоволені. Тому давайте будемо задоволені кожним днем, кожною хвилиною прожитого життя. Христос рождається. Славімо Його! Святом, дорогі наші!